Оці от пластикові штучки в нас по місту кочують з вулиці на вулицю, але так нікуди і не діваються повністю, тому що латання доріг і дотації на латання цих доріг – це наша вічна і болюча тема. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Ми з вами на проспекті Олександрівському колишньому, тепер це проспект Українських Героїв. Ми сюди приїхали тому, що влітку цього року було виділено чергові двадцять шість мільйонів гривень на те, щоб знову перекладати теплотрасу. Хто тут буває часто, знає, що теплотраса тут перекладається настільки часто, що можна було б вже укомплектувати трубами три міста. Але в нас чомусь не, нескінченно йдуть ці роботи, і більш за те, нескінченно потоком лиються з бюджету кошти на те, щоб потім перекривати і латати дороги, розкопані теплопостачальниками. Давайте ми почитаємо тендер від дванадцятого, здається, листопада. В ньому багато прекрасного, тим більше, що прекрасне те, що ми знаємо всіх фігурантів, які з'являються в цьому тендері. Не перший раз. Комунальне підприємство «Міські дороги» провело закупівлю для обрання компанії, які планують заплатити за відновлення дорожнього покриття після аварійного ремонту теплових мереж в Одесі. Це, власне, те, про що ми і говоримо. Тендер з очікуваною вартістю закупівлі тридцять чотири мільйони. Компанія-переможець повинна буде працювати до тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Ха-ха-ха. Ну і ким ж став переможець? Давайте оголосимо. Роздорстрой! Роздорстрой! Була б в мене дудка, я би подуділа в, в цю дудку. А хто ж іще? Ну, логічно, що Роздорстрой. А кому іще мільйони течуть з такою швидкістю, що просто око замилюється це все вже е, фіксувати. Нагадаю, е, прекрасних людей, які взагалі являються бенефіціарами Роздорстрою, це е, депутат Одеської міськради Юрій Шумахер, представник партії «Довіряй ділам», і бізнесмен Євген Коновалов. Як кажуть в Одесі, на манежі все те же. Я нагадаю так, між іншим, що крім того, що Роздорстрой намив е, більйони і трильярди на Деволанівському, крім того, що він Маринеско узвіз латає вже не перший рік і знову намиває на цьому мільйони. У жовтні, наприклад, прекрасні наші хлопці Коновалов і Шумахер отримали понад шістнадцять мільйонів з бюджету на латання доріг і тротуарів в Одесі. А ми з вами ходимо по них і бачимо, як вони виглядають. Тут не треба навіть великих окулярів з діоптріями, щоб бачити, що тут все просто в трешаку і кошмарі. Але пацани не унивають, тобто їм от ще двадцять шість лямів на те, щоб вони латали дірочки після тепловиків. Ну, непогано. Я нагадаю, до кінця року вони повинні працювати і закрити всі ті дірки, які були розкопані в нас по місту. Та фіг там. Ви багато бачили в нас нормально залатаних е, дірок? Ми, наприклад, бачили мало. А все чому? А все тому, що не потрібно їх нормально закопувати. Їх все одно будуть розкопувати, потім знову закопувати, і на цьому буде митися баблішка. А наші прекрасні е, хлопці з Роздорстрою е, будуть е, гарно зустрічати новорічні свята.
Це дуже печально, товариство, але ми, на превеликий жаль, поки що на це <laughs> повпливати не можемо. Ми маємо надію тільки, що е, це зміниться, тому що, ну, слухайте, це вже просто треба мати якусь пікову точку цинізму для того, щоб вбухувати просто в це роздорстрой, а місто от в такому стані, як воно є. На превеликий жаль. Якщо ви знаєте, що в нашому місті трапилось ще, пишіть нам в коментарі. Побачимось ще. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Па-па.